Ghostrunner 2 – це швидкісний кіберпанк екшн платформер, розроблений польською компанією One More Level і видана компанією 505 Games. Гра є продовженням Ghostrunner, випущеною у 2020 році. Дія гри відбувається через рік після подій першої частини. Постапокаліптичне кіберпанкове майбутнє. Головний герой Джек повертається до визначальної для майбутнього людства битви із жорстким культом штучного інтелекту, що накопичив силу на задвірках вежі Дгарма. У Ghostrunner 2 з'явилися нові вміння, що дають змогу гравцям діяти винахідливіше, однак і вороги діятимуть в залежності від використаних вами вмінь. Систему розвитку персонажа також було перероблено. В ній з'явилося безліч нових можливостей для експериментів. Розробники також зробили акцент на інтерактивне оточення. Ви зустрічатимете бочки, які можна підірвати, стіни, які можна зруйнувати, і знайти щось цікаве та безліч різних поліпшень. Бої з босами стануть цікавішими та дозволять гравцеві обирати, як саме він хоче розібратись з ворогом. Катана дозволяє не тільки блокувати удари чи постріли ворога, а й парирувати їх в останній момент, при цьому брутально добиваючи противника. Також новинкою є мотоцикл, який допоможе швидше пересуватися. Все це місиво проходитиме під електронну музику в стилі Synthwave, що дасть додаткового драйву та барв. Гра вийде 26 жовтня 2023 року та на старті отримує офіційну українську локалізацію. Вартість звичайного видання становить 999 гривень. Делюкс обійдеться в 1299 гривень, а за Brutal Edition доведеться віддати 2299. Однак вже зараз на сторінці Ghostrunner 2 у Steam доступна безкоштовна демо-версія, у яку може зіграти кожен бажаючий. Спробувавши демо, мені, наприклад, сподобалась поведінка ворогів, добивання та парирування. А якщо ви вже зіграли, то поділіться своїми враженнями в коментарях. Загалом гра має взяти усі сильні сторони попередниці, покращити їх та стати ще більш швидшою, брутальнішою та кращою в усіх аспектах. А з вами був UAproGaming. До зустрічі у новому відео.